Одинадцята у Києві. Ви дивитесь новини на TVi, у студії Ольга Нємцева. Добрий день. Троє загинуло, двоє загинуло, троє поранені під час обстрілів у Донецьку. Терористи стріляють градами прямо з центру міста, пишуть місцеві в соцмережах. Раз на хвилину важкі постріли, опісля автоматні черги неподалік. Вогонь ведуть у сторону Пісків, це поблизу летовища. Раптом почнеться відповідь, жителям буде непереливки, пишуть донечани. За минулу добу бойовики вісімдесят чотири рази обстрілювали позиції української армії, підрахували у штабі АТО. У відомстві зауважують, почастішали випадки і ворожої повітряної розвідки. Російські безпілотники бачили поблизу Нижнього, Щастя, Волновахи і Маріуполя.
За ніч бойовики двадцять шість разів обстріляли позиції наших військових. Під вогонь терористів потрапили одинадцять населених пунктів та позиції українських військових поблизу них. Як і раніше, бандформування відкривають вогонь з важкого озброєння. Районом найбільшого зосередження залишається Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього. Цієї ночі незаконні збройні формування дванадцять разів вели вогонь по позиціям наших військових, застосовуючи реактивні системи залпового вогню «Град». Бойовики з «Градів» обстріляли метеовежу Донецького аеропорту, населені пункти Красногорівка, Невельське, по два рази Опитне і Піски та п'ять разів Тоненьке.
Потерпають на Донеччині від холоду. Дебальчани вмерзли всю ніч через відключення тепла. Чиновники бідкаються, нема що кидати до котелень, позаяк скінчилося вугілля. У прес-службі Донецької О Д А кажуть, на підприємствах в системі циркулює холодна вода, аби не потріскали труби. Нагадаю, від учора без газу сидять й донечани. Там відключили більше півтори тисячі абонентів. Це не лише приватні будинки, але й підприємства. Напередодні у Київському районі Донецька ще й вибухнув газогін. У нього поцілив снаряд бойовиків. Численні сутички між незаконними збройними угрупованнями на Сході не свідчать про згортання проекту Новоросії. Про таке кажуть у Генеральному штабі Збройних сил України. Там зауважують, ситуація у зоні АТО загострюється, гуманітарне становище погіршується. Усе через регулярні порушення режиму тиші з боку бойовиків.
Враховуючи той факт, що останнім часом жодні перемовини, у тому числі і в нормандському форматі, ні до чого конкретного не призвели та продовжують відтерміновуватись, слід очікувати, що сутички між незаконними збройними формуваннями є не згортанням проєкту «Новоросія», а є чіткою організацією російсько-терористичних військ для ведення подальших бойових дій за наказами єдиного керівництва.
Погіршення ситуації на Донбасі констатує і спостережна місія О Б С Є. Вони відзначають зростання кількості обстрілів зі сторони бойовиків. Причому більшість з них відбувається у зоні Донецького аеропорту, йдеться в повідомленні. Крім того, мешканці кількох захоплених сепаратистами або нейтральних населених пунктів скаржилися спостерігачам, що їх не пускають на контрольовані владою України території без перепусток, а вони не знають, де і як їх отримати. Силовики Януковича катували майданівців. Такого висновку дійшли експерти Ради Європи. У звіті сказано, що методи, які застосовувались з боку правоохоронців до учасників Майдану у Києві взимку дві тисячі чотирнадцятого, можуть вважатися тортурами. Рішення делегація прийняла, проаналізувавши операції з наведення громадського порядку у Києві та Дніпропетровську. Несподівана смерть чоловіка у Маріуполі. Трагедія трапилася близько п'ятої ранку. Водій комунальної вантажівки ремонтував її на проїжджій частині. У цей момент у снігоочисну машину влетів автобус «Богдан». Водія вантажівки відкинуло на кілька метрів. Отримані травми виявилися несумісними з життям.
Да, а она...
Не прогрел машину, ногтями, ногтями пошкрябал по лобовому стеклу, чтобы видно было вот так в дырку, да и ехал. А ту сторону он не прошкрябал, он ехал впереди себя, а эту сторону не видел, он его не видел, что тут стоял.
А этого...
По данному факту проводится следствие, в результате которого будут выяснены полностью обстоятельства Д Т П.
Ес Бе У затримало організатора вибуху на Новій пошті в Нікополі. Про це повідомив радник голови Ес Бе У Маркіян Лубківський на своїй сторінці у Фейсбук. Затриманий виявився мешканцем Нікополя та уродженцем Астрахані. За даними Ес Бе У, його поштові бандеролі з вибухівкою мали знайти адресатів у Чернівцях та Івано-Франківську. Ес Бе У не розглядає дії затриманого як теракт, швидше за все має більше прав на існування побутова корисна версія. Слідчі припускають, що підривник хотів отримати відшкодування від Нової пошти за пошкоджені матеріальні цінності, зазначив Лубківський. Зустріч у нормандському форматі в Астані перенесли на кілька тижнів. Про це заявили у Європарламенті. Дату проведення саміту поки не визначили. Напередодні дипломати у Берліні відзначили, переговори у казахській столиці відбудуться тільки після виконання мінських домовленостей. Нагадаю, вчора очільники ем зе ес чотирьох країн обговорили ситуацію на Донбасі. Дипломати підтвердили відданість мінським домовленостям та закликали тристоронню контактну групу зустрітися найближчим часом. Самі міністри планують зібратися на чергову дискусію наступного тижня.
Нові акції проти ісламізації у кількох містах Європи. У них взяли участь більше двохсот тисяч людей. У Дрездені демонстрація відбулася, незважаючи на заклики політиків скасувати марш. Активісти виступили за посилення імміграційних законів. Вони незадоволені тим, що в європейських країнах мешкає багато мусульман. Тим часом канцлер Німеччини закликає до толерантності. Вона пообіцяла взяти участь в іншому мітингу. Сьогодні має відбутися марш за відкриту Німеччину, ініційований лідерами мусульманських громад. Напередодні Меркель заявила, що іслам – це частина Німеччини. Ціни на нафту знову падають. На нью-йоркській біржі контракти на лютневі постачання укладають за ціною сорок шість доларів за барель. Це найнижча позначка за останні п'ять з половиною років. Аналітики вважають, ця тенденція збережеться протягом тривалого часу. На цих новинах пролунала заява представника Саудівської королівської сім'ї. Він припустив, що нафта більше ніколи не коштуватиме сто доларів за барель або вище. За його словами, чорне золото дешевше через надлишок пропозиції і нестачу попиту. З полиць російських магазинів незабаром може зникнути українська та білоруська сіль. Роспоживнагляд рекомендував вилучити з обігу сіль найбільших виробників з цих країн. Таким чином, нібито намагаються підтримати власного виробника, який, за словами чиновників, наразі не довантажений на сорок відсотків. В той час, як на російському ринку імпорт цього продукту з України становить майже шістдесят відсотків. Втім, у профільному відомстві Російської Федерації заперечують, що надавали подібні рекомендації. Офіційної заборони на продаж української солі немає. Американці відмовляються від російської пшениці, натомість переходять на українську та європейську. Про це йдеться у прогнозі профільного міністерства США. Тамтешній уряд хоче скоротити поставки з Росії майже на десять відсотків. Водночас прогноз ввезення пшениці з України і Є С підвищено до тридцяти і одинадцяти мільйонів тонн відповідно. У Вашингтоні відзначили експорт зерна з Росії скорочено через експортне мито, яке почне діяти першого лютого. Держсекретар США Джон Керрі потрапив в аварію в Індії. Про це повідомила представник Держдепу Джен Псакі. Кортеж Джона Керрі прямував в аеропорт. Дві машини потрапили в Д Т П. Керрі перебував в одній з них. Ані він, ані решта персоналу не отримали травм. Один автомобіль вилучили з кортежу, і процесія благополучно прибула в аеропорт. Надзвичайна подія у вашингтонському метро. Один з тунелів задимився. В результаті одна людина загинула, близько шістдесятьох ушпиталили. Двоє з постраждалих у важкому стані. Густий дим всередині дня повалив з тунелю однієї з найбільш завантажених станцій Ланфан Плаза. Співробітникам довелося терміново евакуювати сотні людей. Причини інциденту з'ясовують. Рух на двох лініях метро, які проходять через цю станцію, призупинено. На місці інциденту працює поліція.
Це було останнє повідомлення випуску. Більше о дванадцятій. Я на вас чекатиму.